Як тут не довбанутись? Чотири ритуали, які рятують менталочку від повного занепаду. Ділюсь власним топом, щоб і вам легше жилось. Перше – це сторінки вдячності. Це найшвидший і найлегший із відомих мені інструментів покращити мій стан тут і зараз. Бо якщо мене зараз ковбасить, то це значить, що якийсь час до цього я була несвідомо занурена у свої страхи, проблеми чи новини. Тобто фокусувалась на тому, чого я не хочу. Вихід – змінити фокус на те, що мені треба. А треба мені відчувати себе добре. Отож, ставлю собі питання, що такого я маю вже зараз, що допомагає почуватись добре. Безпечний дім, смачна кава, здорове тіло, класна погода і так далі. Сторінки вдячності повертають фокус на те, що мені треба, а отже і стан краще. Друге – це журналінг. Часто буває таке, що я ледь відкрила очі, а вже маю перевантажену думками голову. Тоді я вивантажую весь цей хаос на папір, в процесі розумію, що саме мене бентежить найбільше, і шукаю шляхи виходу. Це простіше зробити, ніж пояснити, ви спробуйте. Третє – це рух. Останні два роки я дуже мало рухалась. Взимку могла взагалі по декілька днів не виходити із квартири. Робота вдома, відпочинок вдома, чого туди ходити взагалі. Результат – менше руху, менше енергії, гірший настрій. І ще менше бажання рухатись. Так не годилось, тож я ввела собі в обов'язкову рутину, якщо не щоденні тренування, то хоча б легесеньку енергетичну зарядку. І виявилось, що задоволення від руху приходить в процесі. Тіло радіє, що воно живе. Навіть коротка п'ятнадцятихвилинна зарядка вже піднімає рівень сил і настрою, тож тепер намагаюсь не пропускати цей ритуал. І моє улюблене – медитації. Роблю не щодня, але майже. Це знов-таки допомагає переключити стан на більш комфортний і спокійний, краще зрозуміти свої емоції і просто відпочити. Взагалі це і свої бажання допомагає краще зрозуміти, але конкретно у мене зараз із цим пунктом труднощі. Я в етапі кризи, коли не розумію, чого хочу далі, але це вже тема роботи із психологом. В решті випадків медитація – це чарівна паличка для мене. Можу порадити свою улюблену авторку медитації українською. Це не всі мої ритуали самопомочі, але основні і найдоступніші. Буду рада дізнатись про ваші методи регулювання стану в коментарях і взагалі ваші думки з приводу роботи з мисленням.